Із серпня цього року кожен працюючий українець сплачуватиме зі свого доходу 1,5% так званого військового податку. Ці кошти планується використати на забезпечення армії. Про особливості нарахування та сплати цього податку інформує начальник управління доходів і зборів з фізичних осіб Красноградської ДПІ Вікторія Нікуліна.
Шановні платники податків, хочу звернути увагу роботодавців та громадян нашого району, що в Україні тимчасово запроваджено військовий збір. З 3 серпня 2014 року набрав чинності Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України від 31.07.2014 року номер 1621. Військовий збір буде стягуватись в Україні до 1 січня 2015 року у розмірі 1,5% від доходів у формі заробітної плати, інших заохочувальних та компенсаційних виплат або інших виплат і винагород, які нараховуються платнику у зв'язку з трудовими відносинами та за цивільно-правовими договорами, виграшу в державну та недержавну грошову лотерею, виграшу гравця, отриманого від організатора азартної гри. При нарахуванні, утриманні та сплаті військового збору до бюджету платники повинні керуватися положеннями статті 168 Податкового кодексу України, як і для податку з доходів фізичних осіб. Особою, відповідальною за нарахування, утримання та сплату до бюджету військового збору, є з доходів у вигляді заробітної плати роботодавець, який виплачує такі доходи на користь платника податку. З інших доходів податковий агент для оподатковуваних доходів з джерела їх походження в Україні. Відповідно до листа Головного управління Державної казначейської служби України в Харківській області від 7.08.2014 року номер 06-37/1248-9880. Відкрито рахунки для зарахування надходжень до загального фонду державного бюджету по коду класифікації доходів бюджету 1101 1000 військовий збір. Рахунки розміщені на субсайті Головного управління Міндоходів у Харківській області в рубриці «Бюджетні рахунки». За детальнішою інформацією щодо реквізитів рахунків для зарахування надходжень по коду класифікації доходів бюджету військовий збір можна звернутися до спеціалістів координаційно-моніторингового відділу Красноградської ДПІ за телефоном 7 33 99 у робочі дні з 9 до 18 години.